По Nokia є модель G десять, ціна дві тисячі чотириста, досить непоганий швидкий телефон. Тут Type-C роз'єм має на зарядочку, є роз'єм на навушники три і п'ять, також має відбиточок пальця, поклеєна захисна гідрогелева плівка. Телефон простенький для звичайних задач, для, підійде, досить часто купують такі телефони для старших людей або для дітей, запитують, що є такі варіанти недорогі. Він на тридцять два гігабайти. Зараз покажу ще інформацію. Так, про телефон Nokia G десять на тринадцятому Android. Покажу ще камеру. Ну, досить непогано працює телефон. Так, дозволити. Ось така тут камера. Ну, непогана камера, простенька, як для такого телефону, досить круто виглядає. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення, все відправлю новою поштою.